Що має бути в ролику? Слово, а, як це називається? Як називається, ви такі всі розумні? От арго — це дуже таке щось страшне, а сленг, сленгове слово фішка, да? Ідея, втілення ідеї. Ролики можуть бути різні, вони можуть бути декларативні, да? Бути європейцем — це бла-бла-бла-бла-бла. От анонси там на каналах, да? Один плюс один — це бла-бла-бла. Там щось іще, в нас такі-то завдання, такі-то. Це все декларативні ролики. Чудово. Зараз я з фішки трошки з'їхала про типи роликів. Дивіться, це не стандартний набір жанрів і форматів. Про кіно так можна ще сказати, правда? А, комедія, драма, трилер, хорор, екшен, як завгодно. Про ролики не можна так сказати, немає такої класифікації. Якщо ви намагаєтеся щось записати або знайти в інтернеті, у вас буде мільйон класифікацій роликів, тому що набагато багатший жанровий е, спектр роликів, ніж будь-яке кіно. Вони можуть тільки бути за сприйняттям. Моїм, наприклад. Нам, пропоную вам взяти моє сприйняття. Дивіться, декларативний ролик. Дуже все просто, гарненько, і ви там виклали ідею, правда? Бути європейцем – це. І ви там собі пішли, взяли акторів, ви, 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 отак якийсь європейський спектр, о, чудово, якийсь такий взагалі європейський чоловічок, ой, там модна дівчинка, давайте, бути європейцем. Це декларативний ролик. Чудово, я його подивлюся, члени журі його подивляться, ідея якась в цьому є, ну добре. Класний ролик. Реакція, так? Дивимося далі. А, як це я буду робити декларативний ролик? Зараз я зроблю метафоричний ролик. Бути якоюсь метафорою, якось це все обіграю. А, але треба ж, всі подумають, що це набагато дуже просто, і мені треба абсолютно всіх там епатувати, і ви переходите до рівня епатажного ролика, бо я повернуся до м, поняття адекватність. І ви знімаєте, наприклад, ролик, який мусить вразити журі до глибини серця. Ви думаєте, зараз все буде дуже афористично, метафорично і три хвилини зе те ем. Три хвилини зе те ем, темний екран, затемнення. Я, як голова журі, три хвилини дивлюся на це затемнення, потім ідуть титри так гарненько, як в кіно, і ці титри свідчать про те, що а, з Я вас, ну, попереджала, з голови абсолютно все беру, цю, цю секунду. Ви чудово вчинили, ви включили лампочку, я звернула на вас увагу. Теж така чудова самопрезентація. Дивіться, в Європі пройшла виставка творів Казиміра Малєвича, вся Європа на вухах, в Києві теж пройшла, ну умовно, да? Пройшла виставка творів Казиміра Малєвича. Якщо в Європі люблять, люблять чорний квадрат і в нас люблять чорний квадрат, то я європейць. Бути європейцем – це любити чорний квадрат Казиміра Малєвича. А ідея якась є? Є. Втілення епатажне? Епатажне. Ви епатували? Епатували. Три хвилини З Т М я подивилася як член журі. Подивилася. Ми колись зберемося всі на церемонію, я вам на ц... я, звичайно, цей ролик вам покажу. Але, в принципі, адекватність в тому, щоб донести думку до всіх. Хтось буде вражений, вау, члени журі, ви що, не зрозуміли, насправді, як людина постаралася, мінімум засобів, максимум ідеї. Друзі мої, в даному випадку я вас всіх запрошую і переконую все-таки якийсь рівень творчості помножити на певний рівень адекватності сприйняття. Ми не робимо нудно, ми повертаємося до фішки. Ви мусите мене зачепити. Мене, я, ну, як складений образ, правда? Як глядача. Чому ви це знімати будете? Чому ви будь-який ролик знімаєте, навіть якщо ви його знімаєте там на Новий рік для своєї сім'ї? А, просто показати, як ви чудово зустріли Новий рік. Ну, таке. Ви хочете справити враження? Хтось із вас пише вірші в стіл і жодного разу ніде не публікував. П'єсочку невеличку. Ви.
Я раніше писав вірші, але.
В стіл. Конкурси. Дивіться, я завжди дуже жалію, ну як, ні, не жалію, Боже збав, я, я схиляюся перед людьми, які працюють для фестивалів, да? Вони знімають чудові ролики, в них є все. На фестивалі подивилися, боже мій, як, який чудовий ролик. Він не знаходить широкого глядача. Я зараз вас не закликаю до попси, до попсятини. Ви мусите в своєму ролику піднімати людей до свого рівня. Але зараз ми не говоримо про якісь речі, які недоступні загалові. Я вас зараз закликаю все-таки продукувати ролик, який е, е, отримає відгук. Правда? В мене, в глядача, в будь-кого. А для цього треба справити враження у вашому ролику. І зараз я просто вимагаю від вас, і для тої групи, яка просто у нас напише сценарний план, і для тієї групи, яка напише режисерський план і буде його презентувати, це має бути фішка. Зараз всі зрозумієте, що це може бути в вашому ролику. За формою, за текстом.
За учасниками, за зйомкою, за зйомкою. Буває, ради форми інколи так вражає, що потім, коли обговорювали три дні цей ролик на журі, да, все одно цей чудовий, цей чудовий. Ну, а ви пам'ятаєте той, коли оператор лежав на столі, на, на, на підлозі, а вони всі так заглядували в кадри і казали, бути європейцем. Дивіться, все одно ж ми за формою згадаємо цей ролик, правда? Але я вас закликаю, форма не первинна, звичайно, первинний а, зміст, правда ж? Фішка. А, і ще раз кажу, можна епатувати як завгодно, але ви мусите попрацювати в цьому напрямку. Ви мусите мене вразити, мене як збірний образ, я повторюю, глядача, будь-кого. І ви самі для себе вирішуйте, чим ви вразите. Не може бути просто такого собі декларативного, нормального ролика. Він у нас не інформаційний, він, ви мусите донести якусь ідею, правда? Ви можете бути парадоксальним, ви можете абсолютно поміняти тему, ви можете одним планом зняти просто «я не буду приймати в вашому там конкурсі участь, тому що я вважаю оте, оте і оте». Да? Ради Бога, але докладіть зусиль для того, щоб вразити вашого глядача. А ми обговоримо, якими, власне, інструментами і кого ви хотіли вразити, правда? Тому що ще наведу один приклад. Звичайно, ви можете піти, частина з вас на, по шляху там епатажу і вибрати з усіх якихось там позитивних сторін європейського способу життя, там якусь толерантність, наприклад, ви можете стати голим, як дуже модно на європейській площі, планчик на європейську площу, чи там на надпис, напис «Європейська площа», на себе улюбленого «Я європеєць, я толерантний», правда? Ну, окей, епатаж є, ідея донесена, але яким чином? Я вас закликаю, ну, таким чином не робити і при цьому не робити нудно. Не робити нудно. Про фішку всі зрозуміли? Інколи важко пояснити, що таке фішка. Можна, о, я абсолютно, як це називається, свідомо уникнула. Добираю слова, ужас. Говорю дома російською, кошмар. Значить, мама вчителька української мови. Важко інколи пояснити, що таке фішка. Немає адекватного слова. Хто які знає замінники слова фішка? А? Родзинка, родзинка. І ще.
От якийсь поворот, да, сюжету. Родзинка, слухайте, все. Фішка і родзинка. Е, як? Індивідуальність, ну, індивідуальний підхід якийсь, да? Але все-таки я вас закликаю серцем зрозуміти, що я маю на увазі, і в ваш ролик внести якусь певну цю фішку, щоб ми зрозуміли. Це може бути фінал. Це може бути якийсь фінал, незвичайний. Ви вже все зняли, а потім у вас по фіналу там якийсь абсолютно інший поворот. Це може бути зйомка. Я зараз, можливо, якійсь групі дам саме це завдання – знімати одним планом. Дивіться, коли немає, інколи це дуже дорого, інколи це дуже дешево. Коли немає там жодної копійки, а купа акторів, ви можете зняти ролик одним планом. Це як фішка спрацьовує в кліпах. Ну, ви бачили сто разів кліп, да? Їде камера, від'їжджає, і всі заходять в кадр, їх може бути там мільйон цих людей. Я насправді свідомо втрималась від того, щоб дивитися приклади. Це чужі приклади. Це не ваші приклади. Можна дивитися ролик, боже, шикарно знято, мене вразив, може ви його вже бачили, французький режисер зняв одним кадром над дорогою вісімдесят акторів, кожен щось робить, проїзд п'ять секунд машиною, там певна камера, і потім на три хвилини ролик шикарний. Там купа грошей на це все, правда? А можна зняти тут, ви якось такий шикарний сценарій придумали, ви всі сидите, це аудиторія, ви всі заходите, заглядаєте в кадр, щось там надзвичайно талановите кажете, трин-трин-трин, ми це все зняли, ви нам показуєте, Боже, треба ж, ви зняли одним, одним шматком, одним планом, так би мовити, і насправді там просто те, що ви казали, було якесь там надзвичайне, да, якийсь там був в цьому сенс.